Читав.
Зараз.
Я не прочитав. Дрись Олег Петрович перебуває на посаді інспектора ДПС даї, дійсне до 15.06.65.
Тепер свої документи, будь ласка.
На підставі?
На підставі того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Так, докази. Згідно 275 статті КУАПу, пред'явіть мені докази.
Докази? Так, нема такого. Я вам не зобов'язаний пред'являти докази. От людина їхала перед вами, їхала на червоне. Ви їхали за ним.
Я не знаю, я ту мужчину не бачив, мужчина їхав на, можливо, і на зелене.
Не бачите? Документи, будь ласка, шановні.
Прошу?
Документи, посвідчення водія і техпаспорт.
Для чого?
Для складання протоколу.
Складайте, несіть сюди.
Документи, будь ласка.
Я вам не передам в руки.
Ви будете так тримати в руках. Я собі перепишу дані і все.
Та, складайте. Але ви мені докази пред'явіть.
Я вам пред'явлю.
Ну, пред'являйте докази.
Я вам пред'явлю судді.
В суді будете пред'являти докази, ви безпідставно складаєте протокол.
Так. Так. Я не безпідставно, я знаю.
Докази. Докази пред'явіть, будь ласка.
Посвідчення водія і техпаспорт.
Докази. Поки ви мені докази не пред'явите, я вам нічого. Вони в мене є, я вам покажу.
Покажіть мені, будь ласка. Я вам показав свої.
Що вони в мене є.
Зараз підійде напарник.
Куди ви йдете? Куди ви йдете? То ви мене зі мною говорите, чи взагалі ви десь ходите? От є моє посвідчення.
Шановний, мені, будь ласка, документи пред'явіть зі мною. Я не бачу так вікно опустіть.
Посвідчення. Я не буду опускати. Я боюсь вас.
Я не бачу, вікно затемнене. Ви боїтеся мене?
Та, я вас боюсь. Та.
Боїтеся мене? А чого ви мене боїтеся?
Я боюсь інспекторів.
Я не бачу, ви що не розумієте? Опустіть вікно.
Я не буду я опускати вікно.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Я не буду виходити з автомобіля.
От людину
От є посвідчення.
з другого боку.
Другий бік.
Руки вам вже трясуться, розумієте?
Нічого мені не трясеться.
Нічого не трясеться.
Техпаспорт, є.
Техпаспорт.
Вон свідок є, що ми їхали.
Свідок є, то є заінтересована особа.
Та. То не є заінтересована особа.
Там підійде до водія переднього. Заінтересована особа, яка їде з вами.
Ні. Ні.
Так.
Ні.
Зараз я прийду, принесу протоколи і ми перепишемо дані.
Докази? Ні, докази мені пред'явіть.
Докази? Докази я для себе маю.
Ні, ви для мене маєте.
Так. Для мене?
275 стаття КУАПу.
Для мене я вам не зобов'язаний.
Пред'явіть мені докази. Я вам не дам документи писати до...
Я вам не зобов'язаний, шановний.
Давайте відповідального тоді сюди.
Кого?
Відповідального, в нас з вами конфлікт.
У нас не конфлікт.
Ну як не конфлікт з вами?
Конфлікт.
Конфлікт?
А що у нас конфлікт?
Ну бо ви мені не пред'являєте докази.
Я вам не зобов'язаний докази пред'являти.
Як не зобов'язані? А 275 стаття КУАП у вас що каже?
Що я можу фіксувати, а можу не фіксувати.
Несіть КУАП. <laughs> Ну а як ви мені докажете?
Я вам докажу, я маю зафіксовано.
Ну як? Як? Ну де маєте зафіксоване?
На реєстраторі.
От несіть сюди зафіксоване.
На реєстратор.
Реєстратор, номер реєстратора.
Номер є.
Я вам зараз покажу, чим ви маєте користуватися.
Візиром.
Візиром? О, несіть.
Сертифікована, так. А що я мав нести?
Ну покажіть мені докази.
Я вам не хочу нести, шановний.
Ну, от ви не хочете. А я не хочу вам показувати.
Не хочу. Не хочете показувати?
Ні.
Ви не порушуйте, вас ніхто не буде зупиняти.
Ну я не порушував.
Давайте їдьте, ми ще.
<laughs> Зустрінемося з вами, звичайно, на Ютубі. <laughs>